Перші роковини трагедії. В Івано-Франківську відправили панахиду за загиблими в Іловайському котлі прикарпатськими міліціонерами. Служба відбулася у церкві Зіслання Святого Духа, що на вулиці Євгена Коновальця. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя на Сході, прийшли рідні, друзі та колеги. Загалом, за офіційними даними правоохоронців, у трагедії під Іловайськом загинули шестеро прикарпатських правоохоронців.
Ще двоє визнано згідно експертизи ДНК ідентифіковані тіла, однак родичі не визнають цього факту, відповідно рахуються безвісти зниклими. І крім цього, ще 5 працівників рахуються безвісти зниклими.
Коментарі на камеру рідним загиблих бійців давалися важко. Через рік після трагедії людям все ще непросто прийти до тями від втрати. Та дехто зізнається, найбільше хоче, аби війна закінчилася.
У мене сьогодні таке предчувствие, що він відійшов у вічність разом із ангелами, але завжди приходить у снах до нас. І ми, матері, низько вклоняємося перед Богом за наших синів, за те, що вони є, за те, що вони з нами.
Загалом в антитерористичній операції на Сході загинули 13 прикарпатських співробітників міліції. Зі слів керівництва правоохоронних органів області, усі їхні сім'ї отримали квартири і грошову допомогу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.